Привіт, друзі. Спілкувався я вчора з представниками пенсіонерії, ну, тобто тими людьми, які пенсію отримують і дивляться різні відосики. От, типу відосика, про який от ви дивитесь теж. І виявляється, що пропаганда, вона така мощна і сильна, що вони трошечки губляться а, в тому, що відбувається. А, по-перше, вони починають казати, що а, по багатьом каналам а, чули, що Україна, що Трамп каже, Трамп, Трамп каже, що Україна тепер за один відсоток буде давати два. Е, і тут питання, е, відсоток чого? І що за, це за відсотки, і звідки вони взялись, і взагалі про що це? Як виявляється, вони не знають. Але чули по дуже багатьом каналам цей меседж. І у них він відклався, понятно. Тобто відклався м- меседж, що Трамп поганий, Зеленський хороший, тому що не хоче йти на поводу Трампа, бо Трамп хоче за один відсоток два. От і все. От все, що вам треба знати про майбутні вибори. Люди взагалі а, не розуміють, що їм кажуть, але коли їм кажуть це по декільком каналам одночасно, а, сильно не вдаваючись в подробиці, що це за відсотки, вони просто починають повторювати і страшати оточуючих оцією фразою: за один відсоток треба буде віддавати два Трампу. Отак от.